Я дякую, що ви залишаєтеся разом з нами і вітаю усіх тих, хто тільки до нас приєднався. Далі у прямому ефірі програми «Вечір у Львові» ми будемо говорити про акцію, яка днями буде відбуватися у нашому місті і покликана допомогти людям, котрі потерпають на легеневу гіпертензію. Я зараз запрошую до нашої студії Оксану Куліш, керівника благодійного фонду «Сестри Даліли», Юлію Нікітенко, представник Львівського регіонального центру «Інваспорт», вітаю, та Христину Семен, кандидата медичних наук, вітаю, доцентра кафедри, вітаю, добрий вечір, я зачитаю, пропедевтики внутрішньої медицини Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького. Я вас вітаю, вітаю, шановне товариство. Глядачам нагадаю, що ми працюємо у прямому ефірі. Ви можете до нас телефонувати, набирайте номер два дев'яносто вісім сімдесят один дев'яносто один. Можливо, у вас будуть запитання до наших гостей або й е, свої пропозиції, як маємо діяти, аби допомогти тим людям, котрі сьогодні потребують особливої, е, скажімо так, допомоги. Е, дівчата, хто про е, акцію розкаже?
Акцію, напевно, що можу розказати я. третього травня, День Львова, відбудеться загальноміська акція, яка організована Львівським міським благодійним фондом «Сестри Даліли», «Інваспортом», Львівським міським центром соціальних служб сім'ї, молоді та спорту, а також під патронатом «Самопомочі». Мета акції – привернути увагу чиновників до проблематики хворих на легеневу гіпертензію. Легенева гіпертензія – це рідкісне захворювання, яке потребує дуже дороговартісного лікування. Саме зараз на затвердженні в обласній раді є програма по забезпеченню таких хворих ліками. Тому привернути увагу чиновників – це є основною метою ходотону. А якщо говорити про те, що буде відбуватися, то представники «Інваспорту» та всі львів'яни, які бажають взяти участь в ходотоні, прийдуть, затамують символічно подих перед початком старту, пройдуть певну дистанцію і після того, як ми завершимо на фініші, запустимо фіолетові кульки в небо. Це буде символізувати перемогу над хворобою, те, що ми відпустили її. І наші чиновники допоможуть лікуватися таким людям, які будуть успішно і якісно жити.
Що ж, Оксана щойно сказала такі символічні слова, що оця фіолетова кулька стане символом того, щоб відпустити е, цю хворобу. Е, наскільки справді це тяжкий недуг і Яким чином можна її відпустити від себе?
Ну, напевно, завдання це не з легких зовсім відпустити хворобу, оскільки вона характеризується справді несприятливим прогнозом. Як можна запідозрити легеневу гіпертензію? Фактично важливо, що, що симптоми цієї хвороби є неспецифічними. Такі пацієнти звертаються фактично зі скаргою на задишку і можуть втрачати час, відвідуючи кабінети лікарів з іншими діагнозами. Тому важливим є, звертаючи сьогодні, так на в переддень Дня легеневої гіпертензії, увагу на цю проблему, треба сказати, що має бути настороженість медичної спільноти щодо діагностики її. Іншим питанням, на яке звернула увагу вже Оксана в нашій все ж таки ракурсі, це є питання лікування, яке на сьогоднішній день вимагає значних затрат і для пацієнтів фактично не є часто можливим. Тому важливо, щоб держава створила програми, які би дозволили їм отримувати це лікування і властиво.
Зрозуміло. Що ж, ми сьогодні будемо більше говорити, акценти ставити на такій соціальній проблематиці і соціальному боку вирішення е, цієї, цієї проблеми, котру, з котрою стикаються люди, які мають цей е, страш, страшний недуг. Е, ви згадали про е, програму, котра зараз є на е, Львівській обласній е, раді. Що ця програма передбачає і чим вона може допомогти?
Рік тому був створений благодійний фонд і говорили, що у Львові є дві людини хворих на легеневу гіпертензію ідіопатичну. На сьогоднішній день нам відомо, що в реєстрі обласної ради є двадцять три людини хворих на легеневу гіпертензію, а також це ще не всі люди, які потребують допомоги. Ми ініціювали створення програми по забезпеченні е, таких хворих ліками, оскільки це є дуже важливо, е, оскільки повноцінне лікування – це є єдиним методом покращення якості життя і збільшення його тривалості. Легенева гіпер... ця програма передбачає в собі те, що лише обласна рада, коли затвердить програму, люди отримують ліки. Тобто один місяць лікування хворого на легеневу гіпертензію коштує від сорока до ста двадцяти тисяч гривень, в залежності від функціонального класу. Жодний благодійний фонд, асоціація, ну і часто сама людина не зможе, не може забезпечити себе таким дороговартісним лікуванням. Тому лише е, ми надіємося на е, е, добру волю е, депутатів, сто дев'яносто депутатів обласної ради, які проголосують за, затвердять дану програму, і люди отримують ліки. Тобто і ці двадцять три людини Львівської області, які отримують ліки по даній програмі, не будуть приреченими, а будуть мати можливість лікуватися.
Юлія, розкажіть про акцію, яка буде відбуватися.
До нас звернулася Оксана Куліш, представник благодійного фонду до нашої організації. Так як ми займаємося спортом неповносправних на Львівщині, то ми відгукнулися на таку пропозицію провести якийсь спортивний захід. Оскільки люди з легеневою гіпертензією не можуть повноцінно займатися спортом, ми придумали таку акцію «Ходотон». Тобто для таких людей, які хворі на легеневу гіпертензію, це є насправді марафон. І наші спортсмени, вони відразу відгукнулися, сказали, що вони прийдуть, підтримують, оскільки своїм прикладом вони хочуть донести, що все в житті можливо, що навіть з таким, з такою страшною хворобою можливо якось долучитися до занять спортом, спортом і фізичною культурою. І в подальшому ми після акції плануємо проводити з фондом і з його членами подальші такі рекреаційні заходи для того, щоб люди пройшли соціальну реабілітацію якимось чином, щоб вони повірили в себе і щоб вони відчули, що є таке фізична культура і спорт під наглядом лікарів і інструкторів.
Е, Христино, це до вас запитання. На що повинна звернути людина, от, аби не, не упустити, напевно, початки цього недугу?
Ну, напевно, найбільш частим симптомом легеневої гіпертензії є задишка. Хоча це абсолютно неспецифічна ознака. І зрозуміло, що це не означає, що всі люди, які мають задишку, обов'язково мають легеневу гіпертензію. В тому ключі важливо, якщо вона справді, ви відчуваєте, що задишка є вираженою, вона вас турбує, звернутися до лікаря. І направду на сьогоднішній день поширеними є добрі методи діагностичні, які дозволяють її запідозрити швидко. Тобто є доступним доволі ехокардіографічне обстеження, яке є скринінговим методом для цього. Крім того, є певні групи населення, яких частіше, ніж в інших, виникає легенева гіпертензія. До них належать пацієнти, які мають системні захворювання сполучної тканини, хворі, які мають цироз печінки, наприклад, ВІЛ-інфіковані. Тобто їм, напевно, слід дотримуватись рекомендацій скринінгу виникнення легеневої гіпертензії, оскільки вони мають ризик того. Вживання певних препаратів може провокувати легеневу гіпертензію і навіть дієтичні чинники. Бо, як ми знаємо історично, власне, та проблема почала е, так поширено, розгорнуто вивчатися після епідемії легеневої гіпертензії, що відбулася в Європі в шістдесятих-сімдесятих роках в результаті масового вживання препаратів для схуднення. Тобто Ну, загалом, моя думка така, що потрібно звернутися до спеціаліста, терапевта, сімейного лікаря, який скерує до кардіолога, і, відповідно, на сьогодні в Львові є всі можливості діагностувати цей стан. Є два центри, тобто в нас є фактично на базі Львівської обласної клінічної лікарні, також Львівський кардіоцентр займається проблемами легеневої гіпертензії. І ми стараємося гідно на європейському рівні підтримувати діагностику тої важкої недуги.
Скажіть, будь ласка, чи є способи профілактики цього, цієї недуги?
Ну, оскільки вона є мультифакторна, тобто достеменно, яка етіологія невідомо, там має значення і генетичний чинник, і, і різні зовнішні впливи, які ми сказати можемо, тобто, мабуть, ні. За винятком тих речей, які провокують, тобто вживання, наприклад, бенфлюорексу, тобто для, для схуднення препаратів, але на сьогоднішній день вони є виведені з, вже, з фармацевтичного ринку України.
Їх виключити. Оксано, скажіть, будь ласка, що далі плануєте робити? Згадали про акцію, яка буде відбуватися на День міста, але один раз це...
Так, ви знаєте, для проблем легеневої гіпертензії дуже багато. Перш за все, це інформативний бар'єр. Тобто брак інформації про легеневу гіпертензію, про шляхи вирішення, про симптоми, куди звертатися, як звертатися, що робити, як лікуватися. Ну, то й, в принципі, коли людина вже знає свій діагноз і чує ту суму, яку їй потрібно в місяць для лікування, інколи в неї шок. Тобто до нас дуже часто звертаються люди, які мають легеневу гіпертензію, які знають свій діагноз, і вони просто в розпачі, в них психологічно, якби, <laughs> напевно, що якісь, тобто, несприйняття даної інформації. І ми працюємо не лише, благодійний фонд не лише допомагаємо, наприклад, ліками, також це є психологічна допомога, це є юридична допомога, оскільки часто потрібно правильно сформулювати інформативний запит для наших чиновників, для того, щоб вони дали адекватну відповідь, а не ганяли хвору людину по кабінеті, так як люблять робити у нас наші чиновники, <laughs> тобто ми цього... Ось, і також підтримати їх психологічно, порадити, дати поради, психолог наш дає, як жити з даною проблемою, як не опускати руки, що можна проблему, хворобу пустити в своє життя, а можна йти з нею поряд, приймаючи адекватне лікування, тобто це і дорогі препарати, але все в Божих руках, і е, діло утопельника, спасіння утопельника, діло рук самого утопельника, правильно? І десь тут е, так само з легеневою гіпертензією, якщо опустити руки, це звичайно, що ну, саме легше, але напевне, що кожен має боротися за своє життя, тому що нам дається хрест разом з силою його, ну, якби нести і подолати дану проблему. Також фонд планує Благодійний фонд, ну, якби це є надання благодійної допомоги. Також ми будемо створювати асоціацію легеневої гіпертензії для того, щоб вирішувати більш глобальні проблеми, які є в Україні. Тобто це є трансплантація органного комплексу легені серця, оскільки це є дуже актуальне питання на сьогодні. Тому що чому люди України повинні збирати з людей України вже кошти і вести за кордон, і, і там робити трансплантацію, приїжджати в Україну, в Україну і знову питання імуносупресору, яке постає дуже гостро. Тобто це є замкнене коло, яке потрібно рано чи пізно комплексно вирішувати. Ми надіємося, що депутати обласної, міської ради, також Верховної Ради, оскільки благодійний фонд «Сестри Даліли» прийнятий в громадську спілку при МОЗі від вчора. <clears throat> Будемо вирішувати дані питання на серйозному рівні, тому що проблем дійсно багато. Ми колись обіцяли, що допоможемо людям хворим на легеневу гіпертензію, ми це зробимо.
Молодці. Що ж, я хочу ще, щоб ви розказали дещо про центр «Інваспорт». Головна його ідея, головна його ціль.
Головна ідея нашого центру – це є фізкультурно-спортивна реабілітація, в першу чергу. Також наш центр займається спортом вищих досягнень і спортом серед дітей-інвалідів. В нас культивуються заняття спортом серед трьох, чотирьох нозологій. Це ураження опорно-рухового апарату, вади зору, вади слуху і вади розумового і фізичного розвитку. Вихованцями нашого регіонального центру «Інваспорт» і також дитячо-юнацької спортивної школи інвалідів є спортсмени дуже високого класу. Це є чемпіони і призери Паралімпійських ігор, Дефлімпійських ігор і учасник, срібний призер Паралімпійських ігор Антон Дацько. Він перший відгукнувся на пропозицію такої участі у ходотоні. Також така дуже титулована наша спортсменка Роксолана Дзьоба-Балян зі стрільби з лука, вона є чемпіонкою Європи. Вона в першу чергу сказала, хоча вона так само, як має ураження опорно-рухового апарату, їй важко добратися навіть до місця проведення ходотону, але вона хоче висловити свою моральну підтримку цим людям, поспілкуватися з ними. Так що ось так.
Знаєте, я була приємно здивована солідарністю паралім... ну, якби ось цих інваспортсменів, які настільки людина вроді має проблеми, ну, тобто їм важко ходити, Роксолані взагалі дуже важко, і вона тим не менше прийшла, вона затратила свій час, і я так надію, що з них візьмуть приклад наші чиновники, які не будуть ем, шукати відмазок, що у нас зараз війна в країні, що зараз бюджет якби не настільки готовий до підтримання даної програми, оскільки ми розуміємо, що ми обирали владу, обирали депутатів обласної ради для того, щоб вони нам допомагали, або якщо вони не готові <laughs> допомагати і виконувати свою роботу так, як це належить, тоді, можливо, краще покликати тих людей, які готові робити свою роботу на відмінно.
Що ж, у нас залишається небагато часу до завершення програми. Я хочу, можливо, у вас є якісь знання щодо досвіду в Європі, до прикладу, із такими програмами, із такими рухами, про котрі ви говорите, адже ви говорили, що шістдесяті роки була ціла епідемія цього недугу в Європі.
Я фактично хочу ще додати ремарку до того, що казала Оксана. Фактично, Україна одна з небагатьох країн, де асоціації пацієнтів з легеневою гіпертензією були швидше створені, ніж центри легеневої гіпертензії при лікарнях. Тобто наші пацієнти нас стимулюють і фактично
Вони.
їхня ініціатива так тут має велике значення. Щодо взагалі історії Дня легеневої гіпертензії, він був започаткований не так давно. В дві тисячі дванадцятому році, п'яте травня було визначено як День легеневої гіпертензії.
Угу.
Чому це відбулося? Оце фактично асоціювалося з такою, ну, трагічною датою смерті дитини від легеневої гіпертензії, зумовленої вживанням токсичної е, ріпакової олії. І е, групою експертів е, так символічно було признано цей день як День легеневої гіпертензії. Цього року День легеневої гіпертензії буде приурочений, власне, проблемі хронічної постемболічної легеневої гіпертензії, яка є окремим аспектом цієї медичної проблеми і, власне, покликаний акцентувати увагу медиків, що це є інша нозологія і є зараз можливості для її діагностики. Тобто світ підтримує цю проблему. Я думаю, що наша асоціація, вона дуже активно долучається до світових, власне, рухів в тому напрямку.
Так, ви знаєте, власне, в серпні цього року наш фонд вступає, буде їхати на конференцію щорічну Європейської асоціації. Ось, і хотіла би розказати декілька слів, ви питали, як це роблять в Європі. В Європі також різного роду змагання проводяться, тобто футбол в підтримку хворих на легеневу гіпертензію. Також наш благодійний фонд провів такі символічні до того акції підтримки хворих на легеневу гіпертензію. Тобто відбувся вже чемпіонат Європи з кіокушинкай карате, і спортсмени вийшли в футболочках ось таких з логотипом Асоціації легеневої гіпертензії та Дня легеневої гіпертензії у Польщі. А також дев'ятого травня відбудеться матч Карпат, футбольного клубу «Карпат», який футболісти також вийдуть на футбольне поле з футболках з підтримку хворих на легеневу гіпертензію. Ми дуже приємно вражені, наскільки люди йдуть нам на зустріч і наскільки вони готові підтримати. І мені здається, що лише спільними зусиллями ми можемо щось зробити і поміняти в своїй країні ситуацію.
Це гарні слова, щоб ми ними і завершувати нашу програму. Справді, ми повинні триматися всі разом і не бути байдужими до того, що відбувається загалом з нашою країною, що відбувається з нашим товаришем, який поруч.
Будемо разом, не будемо байдужими, і все в нас обов'язково вийде. Я бажаю вам, дівчата, тільки от такої цілеспрямованості, яку, яка у вас в очах просто горить. Вам обов'язково все вийде. Усіх бажаючих долучитися до акції, знову ж таки, запрошуємо третього травня о дванадцятій годині.
Так, біля оперного, біля, біля пам'ятника Тараса Шевченка.
Де? Біля оперного театру.
Львове, приєднуйтесь, львів'яни, приєднуйтесь, <laughs> ми вас чекаємо.
Дякую вам за участь у програмі. Дякуємо глядачам, що цей вечір провели разом з нами. Напередодні оцих вихідних, котрих у нас в країні буде аж чотири, хочеться побажати вам тільки розуму, витримки і мирних, спокійних вихідних. Нехай все у нас вийде, на все добре, і побачимося вже через тиждень.